Клас. двадцять восьмого листопада до України прибули поліцейські собаки із Королівства Нідерландів. Ось тут у бусі знаходяться десять вівчарок бельгійських породи Малінуа. І дана ініціатива була підтримана завдяки благодійному фонду Говарда Баффета. Собак привезли для поліції Київщини і надалі в кінологічному центрі нашої області вони будуть навчатися і тренуватися для того, щоб в майбутньому залучатися до роботи з виявлення вибухівки, виявлення мародерів, Д Р Г, роботи на блокпостах.
У нас в країні був Баффет, звичайно, він зустрічався з найвищим керівництвом держави. Є ряд проєктів, у, у тому числі, в яких він, ну, допомагає Україні витримати цю навалу, російську загрозу. І вони в Бучі будують таку кухню, яка буде готувати для багатьох шкіл відповідні продукти харчування. І ряд інших проєктів. І він забажав зустрітися з поліцією Київської області. Він знає про неї, адже ми спілкуємося з американськими, скажімо так, друзями, і вони з радістю вирішили нам допомогти. Це перший крок. Вони дізналися про існування тут у нас кінологічного центру, знають, що він теж підвергався обстрілам, знають про трагедію, що загибель однієї собаки, а інша була поранена. Тому вони приїхали, побачили. Також буду відверто казати, ми, ми показали нещодавно придбане нам недобудову, де ми плануємо такий надсучасний вже республіканського значення кінологічний центр. І вони вирішили, давайте ми вам допоможемо. Хочу сказати, це е, собаки одні з, з, з одного з найкращого у світі такого кінологічного центру, який знаходиться в Нідерландах. І він має дуже багато філій по Європі, в тому числі Сполучених Штатів Америки. І тепер ці собаки будуть е, служити тут, на території України. Звичайно ж, ми будемо їх розпліднювати. Звичайно, ці е, щенки будуть направлені, цуценят, до всіх підрозділів, ну як підростуть. Ну, ми всі знаємо, що, що таке собака. Собака, мабуть, це одна із небагатьох тварин, яка любить свого господаря, любить людину більше навіть, ніж Себе. Тому от ми їх шануємо. Звичайно, тут є відповідні умови, але ще раз хочу сказати, і Баффет це бачив, і він сподівається, що ми зробимо їх найкращими в Україні. Затягувати не будемо, бистренько переможемо ворога і наступного року добудуємо наш сучасніший, надсучасніший кінологічний центр. Ці собаки будуть навчатися всіми напрямки, це і пошук трупів, пошук вибухівки, пошук наркотиків, слідові собаки, всі ці вони, ну, можуть виконувати всі функції. Я зрозумів, що всі вони малінуа, ну, породи такої малінуа, от щоб ви знаєте, тут в кінологічному центрі фактично є чемпіон України, да, це теж за породою малінуа. Дуже такі розумні собаки, вівчарки, які дають дуже серйозний результат. І яка б технології в двадцять першому столітті не було, нюх собаки ще замінити ніхто не зміг.